Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами підемо в гості до кухаря. А ви знаєте, хто такий кухар? Так, кухар – це людина, яка готує різні страви. А де кухар готує свої страви? Правильно, на кухні. На кухні у кухаря є дуже багато помічників. Сьогодні ми познайомимось з деякими з них. А саме із посудом, яким користується кухар. Малята, погляньте, що це? Так, це чайник. Який він? Він красивий та синього кольору. А для чого потрібен чайник? Правильно, у чайнику ми кип'ятимо воду для того, щоб приготувати смачний чай або каву. А це що таке? Так, це каструля. Яка вона? Вона у нас червона. Для чого потрібна каструля? Правильно, у каструлі ми готуємо суп, борщ, варимо кашу, картоплю, макарони та інші страви. А це що? Так, це чашка. Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Для чого вона нам потрібна? Так, для того, щоб пити різні напої. Воду, сік, чай та інші напої. А це що таке? Правильно, це тарілки. Ця тарілка глибока. В глибоку тарілку насипають рідкі страви. Суп, борщ та інші. А це мілка тарілка. В мілку тарілку насипають кашу, картопляне пюре, рибу, м'ясо, макарони та інші страви. А це ложка. Її використовують для вживання рідких страв. А чи вмієте ви правильно тримати ложку? Погляньте, як правильно потрібно її тримати. А це виделка. Погляньте, як правильно тримати виделку. Вказівний пальчик завжди повинен бути зверху. А це ніж, яким нарізають овочі, фрукти та інше. Чи можна діткам брати ніж до рук? Звичайно ж ні. А чому? Тому що можна порізатись. А це що таке? Правильно, це сковорідка. Яка вона?
Вона в нас кругла та червона. А для чого потрібна сковорідка? Правильно, для смаження. Малята, я вам пропоную пограти в гру «Який предмет зайвий на кухні?». Будьте уважні. Погляньте, це що? Так, це дощечка для нарізання овочів та фруктів та фарби. Скажіть, що зайве? Так, фарби. А це що таке? Правильно, це тарілки та олівці. Що зайве? Так, зайві олівці. А це в нас ополонник та лопата. Що ж тут зайве? Так, звичайно, зайва тут лопата. А це що в нас таке? Правильно, це барабан і каструля. Що тут зайве? Так, барабан. А це в нас сковорідка та в'єтнамки. Що зайве? Так, в'єтнамки. Погляньте, а це що? Так, чашка та м'яч. Що тут зайве? Так, звичайно, зайвий м'яч. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!